Так люблю з Голландією працювати, особливо з цим постачальником, яким я працюю, тому що цибулинки, посадковий матеріал настільки якісний, а потім, як <laughs> розцвітають ці квіти, які я продаю, які люди купують, вони просто в захваті від якості рослин, от того, які вони міцні, гарні, величезні. Наприклад, крокуси ось по двадцять гривень штучка, а ось такі по десять гривень, такі по дванадцять, такі ось по тринадцять гривень. <laughs> Тому, кому цікаво, я вже працюю другий рік, третій вже, ну, виходить, десь третій рік вже все заказую в них. Давненько вже в них їх скалами. І ці, як вони, тюльпани, да, продавала, і нарциси весною продавала. Аліум ще замовила в них. У мене є і по сімдесят гривень, і по дев'яносто гривень. Кому цікаво, пишіть. Ну, так, пакую все. Відправка Укрпоштою, новою поштою, оплата на карту перед пакуванням. Чому так? Тому що, тому що я так працюю з постачальником. Я спочатку плачу, потім мені товар відправляють. Так само я. Мені платять, я відправляю. І все. Елементарно просто.